Ми нікого не засуджуємо, просто кажемо, що рідну мову потрібно знати. Не знаєш української — біда. Але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому, не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Невже язик убивців посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Робоче місце змушують людей державною сьогодні розмовляти. Ото й усе, навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати. Багато виправдовують себе. Ще хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так: ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна, затихлі вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди, досі йде війна. На півдні, сході досі луплять гради. Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське так огидне? Невже повинно дійти вам, аж коли кров на руки рідних бризне? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись, зречись, прошу, благаю тебе, друже, ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, вона на цій землі має лунати. Нехай тобі не буде все одно, какая разница, нехай тобі не буде. За кораблем російське все на дно. Пишайтесь нашим, українським, люди. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!